Західний полюс і очільник міста уже в ефірі. Доброго ранку, пане мере.
Доброго ранку, вітаю, слава Україні.
Героям слава. Перше питання. Минулого разу, коли ми з вами зустрічалися, ви потім по обіді поїхали на схід. Ви побували у хлопців. Як настрій, що повезли і чого хлопці потребують зараз найбільше? Ну, крім миру, звісно, як.
Ну, повезли FPV-дрони, 220 FPV-дронів, мавіків повезли різне приладдя, рації тощо. Тобто були в 109-му батальйоні 10-ї гірсько-штурмової бригади. Так склалося, що ми давно допомагаємо цьому батальйону. Ну і дуже важливо, що передаємо постійно дрони. Також були в танковому батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Дякую за можливість дійсно побувати, побачити, в яких умовах танкісти, привезти допомогу. Ми для танкістів купляли реби, тобто радіоелектронні прилади боротьби з ворожими дронами, що дуже важливо, особливо для нашої бронетехніки. Тому також побували у них. Крім того, побували в 42-й бригаді. 42-га бригада формувалася на території Івано-Франківської області. І дуже багато саме івано-франківців і жителів нашої області саме в цій 42-й бригаді, яка теж на Донецькому зараз напрямку захищає Україну. Крім того, передали хлопцям допомогу для 45-ї артилерійської бригади, для 7-го стрілецького батальйону, де теж є багато франківців, і для Карпатської Січі. Тобто от цей перелік військових частин, які ми змогли. А, ще забув, ще передали вже традиційно тактичному підрозділу «Сапсан» 24-ї бригади теж. Ми вже традиційно цьому штурмовикам передаємо також допомогу. Ну і завершили цю поїздку підписанням угоди з Покровською військовою цивільною адміністрацією. До речі, сьогодні наші комунальники їдуть в Донецьку область, тобто 40 добровольців, які теж будуть брати участь у роботі по спорудженню фортифікаційних споруд. Тому, ну, в тому числі для цього така співпраця з військовими цивільними адміністраціями, з громадами, які є <clears throat> близько до фронту або на лінії фронтових зіткнень. Тому поїздка досить успішна. Ще раз нагадаю, їжджу поїздки з 2014 року, тобто з початку війни 10 років тому і щороку відвідую ті чи інші військові частини, стараюся їздити. Навіть пригадую, перед війною у 21-му році ми були в Волноваському районі, Старогнатівці, в селі, де була лінія розмежування, лінія в підрозділі «Айдар». Це був 21 рік, ще перед війною. Ну і протягом 22, 23, 24 років вже більше 50 поїздок було здійснено в різні напрямки, в тому числі Донецький, Запорізький напрямок. Коли була війна на початку, це був Київський, Чернігівський напрямок. І стараємося зараз далі відвідувати, навіть крім допомоги, що є дуже важливо, просто навіть подякувати, потиснути руку, сказати, що ми пам'ятаємо, ми розуміємо, попитатися про справи, чи доходять кошти наших соціальних допомог там. Дуже важливо, чи хлопці це отримують. Тобто такі речі дуже важливі. Тому навіть, хочу сказати, в цій поїздці навіть не міг задовольнити всі запити, тому що коли я вже був там, дуже багато хлопців, а що до нас заїдьте, до нас заїдьте, до нас заїдьте. Тобто, але <laughs> навіть кількість того часу, ну, дуже важко. Тому ми навіть домовилися, що наступний раз ми заїдемо там в інші підрозділи, ті, які цього разу не заїхали, скажімо так.
Ви сказали про соціальні допомоги. Військові отримують соціальні допомоги і виплати. Вони цього року збільшилися, ми про це вже говорили, але зайвий раз не буде зайвим нагадати, тому що, ну, вони є, так.
Ну, я насамперед хочу сказати, що ми всі в ЦНАПах і зараз роздаємо такі от брошури, та, де всі виплати зібрані, де людина може отримати.
А вже, бачу, вже вийшло. Угу. Лишили.
Так само це є в інтернеті, в мене на сторінці. Та, але тут є, наприклад, такі документи, що, куди подавати, де можна.
Це можна собі таку шпорочку зробити.
Та, також ми створили телеграм-бот, канал для військових, та, тому також підпишіться. Там всі ці виплати є в телеграмі, відповідно, можна знову ж таки побачити цю виплату, які документи, куди передавати. Ну, коротко, цього року це допомога на спорядження 50 і 20 тисяч гривень, 50 той, хто має форму 6 цьогорічну, про участь у бойових діях, 20 тисяч – це форма 5, про те, що служить, та, але, ну, не бере участь в бойових діях.
Служить.
Якщо людина, ну, попадає в зону бойових дій, отримує знову ж довідку, то ми ще 30 тисяч доплачуємо, ну, до суми 50 тисяч гривень.
Угу.
Також це є допомога пораненим, 30 тисяч гривень ми даємо. Знову ж таки, є перелік документів. Допомога на реабілітацію 10 тисяч гривень, як фізичну, так і психологічну. Допомога сім'ям з загиблих або зниклих безвісті Також щомісячна допомога, є одноразова допомога, виплата на комунальні послуги. Нагадаю, що хто має УБД, ми доплачуємо 25%, 75% держава. Хто не має УБД, а має довідку 6 формул, то ми виплачуємо 5 тисяч гривень одноразову допомогу, а з моменту, коли людина отримала УБД, відповідно, вона вже буде мати житлово-комунальні послуги. Але до того моменту отримує одноразову допомогу. Допомога у зв'язку з народженням дитини військового, який або перебував, або перебуває в зоні бойових дій, 50 тисяч гривень. Також ми даємо по 2 тисячі гривень для діток військовослужбовців, яких троє і більше дітей, або дитинка з інвалідністю. І також до дня народження по 500 гривень даємо дітям до 18 років для наших військових, всіх військових, незалежності, чи бере участь в бойових діях, чи, скажімо, поки що проходить службу десь в інших територіях. Ну і також 60 тисяч гривень ми даємо одноразову допомогу на встановлення пам'ятника родини загиблих. Ну і також є ряд тих допомог, які ми надаємо не прямо, не конкретно там військовому, це там безкоштовне харчування дітей в школах, дитячих садочках, літнє оздоровлення, багато чого іншого. Але оця така брошурка, ми її, кажу, роздаємо у всіх ЦНАПах, стараємося зараз по всіх помешканнях, ну, щоб люди знали, де можна отримати допомоги для наших військових.
Окрім цього, працює також комунальне підприємство, яке називається «Дім воїна». Там бачу, ну, приміщення ще ремонтується, ви казали, але вже робота ведеться, і є юридичні послуги, і вже допомога навіть тим, хто, ну, в кого хтось воює, ну, як то кажуть, чоловік на годину <laughs> допомога, щоб прийти щось полагодити.
Це не тільки для чоловіка, а для і мами, для тих, хто І воїна, тобто це була сама ініціатива учасників бойових дій.
Ні, я маю на увазі, що додому.
На жаль, сталося так, що, наприклад, залишилася одна мама, де виїздів в тиждень у нас. Зараз ця здійснює бригада по потребі. Ну і, звісно, користується попитом для учасників бойових дій, для рідних учасників бойових дій. Тому це одна ще з програм, яку ми надаємо в рамках функціонування комунальної установи «Дім воїна». Ну, не тільки ця програма, тому що дуже багато інших програм реабілітації, яка здійснюється комунальною установою. Ну, взагалі, ми, франківці, висловилися, що цей рік все-таки акцент робити саме на поточному ремонті доріг, а більшість коштів спрямовувати нашим захисникам. Тому ми вирізаємо частинками, ну і асфальтуємо. Трошки зараз асфальтувати, бо це не технологічно і неправильно. Але ми цю роботу здійснюємо як в центральній частині міста, ну, зокрема, Січових Стрільців, Дністро, рівненькими, гладенькими, та, але такими, щоб були без ям і щоб можна дати було максимально проїзд. Ну, більш тепліша погода буде, будемо більшими картами також робити, десь якісь певні відрізки. Ну і також методом бітумізатора невеличкі такі тріщини, ями теж будемо заробляти, але потребує більш кращої погоди. Тому наводимо порядок і даємо проїзд, поточний ремонт доріг. Насправді нам 70% доріг сьогодні потребує поточного ремонту. Запланували, є якийсь певний порядок цього, ну, тому здійснюємо ці роботи.
Ви інспектували вже місто цього тижня, де були?
Більше був район Хоткевича, тобто цей район, ми освітні заклади були, були мікрорайоні, дивилися вивіз сміття. До речі, вчора в мене була нарада і особливе питання було великогабаритного сміття. Дуже багато побільшало біля наших сміттєвих майданчиків великогабаритного сміття і хаотичних сміттєзвалищ. Тобто люди скидають, наприклад, є закинута територія чи навіть приватна територія, туди скидають всі сміття. Тому ми вчора провели нараду таку гостру, максимально десь намітили той план. А також я звернувся до поліції, щоб вони допомогли визначити власників і притягнути до відповідальності приватних власників, тому що цього побільшало, коли там закинута хата або закинути і паркан паде, і багато чого іншого. Тому от основне було питання саме в цьому напрямку.
Як штрафувати будете і який механізм цього штрафування?
По-різному. Ну, дивіться, є адмінштраф, але є також можливість притягати відповідальність через поліцію, якщо це буде створювати небезпеку життю. Ну, наприклад, неупорядковані паркани чи, наприклад, там проживання людей, яке може спричинити пожежу і багато чого іншого. Тому наголошую, що не тільки адміністративний штраф, а в певних випадках і кримінальна відповідальність є за такі речі, які відбуваються. Тому, будь ласка, є сьогодні на Максимовича центр прийому негабаритного сміття. Будь ласка, викидайте це негабаритне сміття у дозволених місцях. Є також майданчики, які обладнані контейнерами негабаритного сміття. Знову ж таки, туди скидайте. Ну, але Будь ласка, ну, шануйте працю всіх, тому що ми бачимо сьогодні і певні скверики використовують під хаотичне сміття, і певні майданчики, де є проблеми. Тому от ми це обговорювали такі речі. Ну і тому на Хоткевича, там район Надвірнянська, Киселевської, аж до Майзлів, тобто ми дивилися про ці речі. Ну і також якийсь елементарний поточний ремонт доріг. Ну, мова про, ну, я вже казав про проїзні дороги, а там, де ми не можемо використовувати, то там навіть защебенити якісь кусочки дороги чи під'їзди до сміттєвих баків, тобто, ну, є там на Хоткевича проблемні питання чи заїзди, тобто зрозуміло, що ми цього року не можемо витрачати кошти там на якісь капітальні роботи, але якісь елементарні речі, під'їзди, підщебенити, дати проїзди, десь підлатати, це потрібно робити, в тому числі і в цьому мікрорайоні.
Про здоров'я давно не говорили. <clears throat> В міській дитячій лікарні відкрили процедурний кабінет. Що зробили і які процедури будуть там проходити?
Ми далі продовжуємо змінювати наші медичні заклади завдяки тому, що наші лікарі активно залучають кошти Національної служби здоров'я України. Нам вдається якби здійснювати ремонтні роботи, щось залучаємо за кошти міжнародних партнерів. Ну, в дитячій лікарні теж дуже багато змінилося. Від відкриття реабілітації для дітей з інвалідністю за кошти Європейського Союзу, упорядковані там територія, відкриті нові кабінети, зокрема цей кабінет для видалення папілом, там невеликих урологічних таких дитячих операцій. Так, це фактично хірургічний такий блок для нашої дитячої лікарні. Тому змінюємо поступово, крок за кроком, там палати за палатою, кабінет за кабінетом, для того, щоб дитяча лікарня дійсно була упорядкована, гарна і де діти все рівно стрес отримують, але бодай би стараємося, щоб умови для батьків з дітьми були набагато кращі. Тому в дитячій лікарні дуже багато змінилося, починаючи від першого поверха, від холу, від самого прийому, закінчуючи палатами, закінчуючи. У нас в дитячій лікарні працює і басейн, працює зал для дітей з інвалідністю, де є тренажери різні для розроблення. Один з кращих, мені здається, ну, на заході України точно, тому що це фактично нове все обладнання, яке навіть в приватних клініках не існує, ну, немає в місті Івано-Франківську. Тому ми стараємося, щоб дитяча лікарня і інші лікарні, вони змінювалися в Івано-Франківську і були конкурентноздатні.
Ще одна кімната матері і дитини відкрилася в центрі Івано-Франківська. Де ця кімната? І
Це в міському пологовому будинку відкрилася, так. Тому, знову ж таки, міський пологовий теж старається не відставати, хоча там більше проблем, чим дитяча лікарня, але все рівно теж зміни відбуваються в нашому міському пологовому будинку. Ну і нагадаю, що місто підтримує сьогодні породілля. Кожна родина, яка народжує в міському пологовому будинку, отримує допомогу в сумі 20 тисяч гривень. Якщо це військовослужбовець, який брав участь в бойових діях або бере участь в бойових діях, то така родина отримує допомогу в сумі 50 тисяч гривень.
Я дякую вам, що завітали до нас на ефір. Нагадаю, що кожного четверга очільник міста Руслан Марцінків приходить до нас на ефір, розповідає нам, що в місті планується робити, що зроблено і де в нас є або чи якісь проблеми, і як вони вирішуються. До речі, ще на завершення забула запитати, опалювальний сезон закінчується, а це значить, що можна буде вже вирішувати питання з індивідуальним опаленням, якщо хтось будинком хоче перейти на...
Ну, я наголошую, що зараз ми проходимо всі будинки, тобто наші працівники йдуть від дверей до дверей, дають інформацію, як відключитися, як отримати допомогу 50 тисяч гривень. І ми цього року, ну, плануємо мінімум 40 будинків відключити від централізованого опалення, ті, що обслуговуються котельнею індустріальною. Тому звертаю увагу, що не треба відкладати ці речі на кінець року, тому що дуже, дуже багато паперової роботи, дуже багато з газовиками чи електриками, в залежності на що будинок переходить і для що приймає рішення. Є певна процедура, тому дякую тим, хто минулого року зробив і відключився від централізованого опалення. І закликаю цього року продовжувати цю роботу. Місто далі у цьому мікрорайоні допомагає в розмірі 50 тисяч гривень кожній квартирі для того, щоб перейти на індивідуальне опалення.
В коментарях під нашою прямою трансляцією на сторінці Радіо «Західний полюс» є нагадування вам, просять знову ж таки хоча б один стовп на освітлення набережної 4А.
Пам'ятаю, але не відразу це зроблю.
Чудесно. Побажання всім слухачам найтеплішого полюсу планети від мера.
Побажання нам перемоги всім нам. Допомагаємо зараз нашим захисникам, ну і доброї сонячної нам погоди.
Щоб полатати оті ями, які в нас зробилися на дорогах, і взагалі сонце нам в душі. Це був мер в четвер, наступного четверга нові запитання, нові відповіді. Залишайтеся на найтеплішому, тут завжди комфортно.